Вітаю вас! Робота, якою займається героїня нашої програми, дає їй можливість бути собою. З нами правозахисниця Катерина Левченко. Катерина Левченко, президент Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна». Кандидат філософських наук, доктор юридичних наук, авторка понад чотирьохсот наукових та науково-методичних праць. Була народним депутатом України п'ятого скликання. Разом з чоловіком виховує двох доньок. На дозвіллі малює картини, захоплюється літературою та подорожами. Катерина Борисівна, ви любите свою роботу.
Ну, безумовно.
Що входить в головні функції правозахисника?
Знаєте, кожен правозахисник і правозахисниця сам собі обирає ці головні функції. Але головне – це захист прав громадян. В будь-якій сфері це може бути право на мирні зібрання, трудові, соціальні, економічні, політичні права, право на захист від насильства, право на справедливий суд, на доступ до охорони здоров'я. Тобто в різні сфери, крім того, різними методами. Ну, головне, що нас відрізняє від інших, так те, що ми працюємо виключно в межах закону.
Я знаю, що ваш шлях був непростим. Ви закінчили економічний факультет університету, потім захистили кандидатську дисертацію з філософії і нарешті докторську з юриспруденції. Але ось нещодавно вас е, обрали членом е, ГРЕТА. От розшифруйте, будь ласка, що це за організація?
ГРЕТА – це група експертів з попередження і протидії торгівлі людьми Ради Європи. Це, ну, скажімо так, як спеціальний комітет або моніторингова група, яка обирається комітетом сторін, комітетом міністрів, тобто всіма країнами-членами Ради Європи, включає п'ятнадцять експертів всього, тобто не кожна країна представлена в цьому спеціальному такому утворенні. І головне завдання цієї групи – це здійснювати оцінку і моніторинг стану політики в сфері протидії торгівлі людьми в усіх країнах, членах Ради Європи, які ратифікували відповідну конвенцію, давати рекомендації як країнам, так і Раді Європи з приводу того, що робити, щоб політика в цій сфері була б ефективнішою. І вперше Україна представлена в цьому комітеті, таку конвенцію ми ратифікували в дві тисячі десятому році.
От давайте тепер трошки зупинимося на вашій роботі, яку ви дуже любите. Цікаво, які е, напрямки роботи от вашої правозахисної організації?
Протидія попередження торгівлі людьми, з цього починали. Попередження насильства щодо жінок, особливо насильства в сім'ї, захист прав дітей, забезпечення прав жінок і впровадження гендерної рівності, правозахисна діяльність в цілому.
Ми не можемо зараз, звичайно, на всіх напрямках зупинитися, але от цікавий такий, ну, особисто для мене, цікавий напрямок протидія насильству у сім'ї. Давайте зупинимося саме на цьому напрямку. Що взагалі вважається насильством?
Відразу скажу, що всі визначення містяться в національному законодавстві, це дуже добре. Є закон України про попередження насильства в сім'ї, який був прийнятий вже одинадцять років тому. І під насильством розуміються систематичні дії фізичного, психологічного або сексуального характеру, які приносять шкоду або фізичному здоров'ю людини, або її психічному стану, не дають можливості реалізувати себе і, крім того, є, скажімо, посяганням на честь і гідність цієї особи.
А які розрізняєте от ви види насильства у сім'ї?
Знову ж таки, закон розрізняє фізичне, психологічне, економічне та сексуальне насильство.
Якщо взяти от ваші статистичні дані, які найчастіше прояви насильства є у сім'ї?
Найчастіше це скоєння фізичного насильства по відношенню до жінки та дітей з боку чоловіка в стані алкогольного сп'яніння. І ці дані підтверджують Міністерство внутрішніх справ, міліція, яка також говорить, що абсолютна більшість випадків насильства скоїться в стані алкогольного сп'яніння. Водночас у нас на нашу гарячу лінію телефонують достатньо багато людей похилого віку, які скаржаться на насильство з боку своїх дітей або онуків. Це пов'язано із спільним проживанням в одній mm-hmm. квартирі, невирішеністю великої кількості соціальних питань, ну і невмінням, скажімо, ну, мабуть, тут і слухати, і поважати одне покоління інше.
Старше покоління на який саме от вид насильства найбільше скаржиться? Невже фізичне насильство?
Ви знаєте, і фізичне насильство також, тому що фізичне насильство – це не обов'язково побиття. Позбавлення їжі, а таке буває, коли батько чи мати похилого віку, вже престарілої, годують раз на день чи раз на два дні.
Що, навмисно, то це щоб...
Ну, пішли на зранку дали їжу, все, вона, людина стара не виходить з будинку, вона не може сама нічого придбати, у неї забирають пенсію. Це економічне насильство, і це також дуже часто таке відбувається. Ну, обґрунтовуючи тим, що нам же ж потрібно купувати там їжу, а насправді, ну, і пенсії невеликі, але гроші витрачаються не лише на їжу. Ми допомагали в випадках таких і допомагали, ну, тим, чим ми можемо допомагати. Це перш за все готувати різні позови, скарги, заяви до органів влади, до міліції. І ми маємо чимало успішних прикладів, коли люди, які до нас зверталися, вони досягали своєї цілі. Успіх в кожному разі він різний. Скажімо, один раз жінка хотіла там виселити свого сина-алкоголіка у нього, ну, з, з цієї квартири, mm-hmm. бо він її бив і е, А це була її, тобто він там був не прописаний, у нього було власне житло. Завдяки допомозі в оформленні позовів суд зробив це. Звернення до, за соціальною допомогою до місцевих органів влади. Люди, особливо люди похилого віку, вони не вміють правильно написати ці документи, і консультанти гарячої лінії допомагають це в телефонному режимі, і це працює, і це допомагає. Наш великий успіх – це подача скарги, ну, якщо це можна називати успіхом, але для людини це успіх, допомога в подачі скарги до Європейського суду з прав людини. Зараз вона знаходиться на комунікації, тобто, ну, це процедурне питання, ну, тобто вона ще не розглянута, вона ще не розглядалась, але вона вже там, і людина вийшла із ситуації насильства, живе повноцінним життям. Оце успіх. Заходи можуть бути різні, але головне, щоб ті, хто страждали, вони перестали страждати, почали жити, позбавилися комплексу провини. Це також є, бо багато людей, які страждають від насильства в сім'ї і взагалі від насильства, вважають, що вони страждають тому, що це вони такі, це вони винні в тому, що ну, саме над ними, що саме з ними це трапилось. І якраз вихід з цієї ситуації – це також дуже важливо.
Зараз ми намагаємося, ну, якийсь там, ну, практичний такий курс провести. От чоловік з жінкою посварилися. Е, я так розумію, що це не є насильством, ну, якщо просто сама звичайна побутова сварка.
Не кожна сварка є насильством.
А от коли сварки починають і стають психологічним насильством.
Ну, по-перше, коли вони є регулярними, коли вони відбуваються, ну, з періодичним циклом, коли е, під час сварок відбувається постійна, скажімо, образа е, ну, однієї сторони чи двох сторін, яка і ця образа, вона, або ці образи, вони не зникають між сварками.
Так.
Ну, це може бути називання там дурою або дурак, що якщо це, коли вішаються ярлики, коли, якщо це до дитини, скажімо, що постійно ти тупий, ти тупа, ти не вмієш вчитися, і це йде постійно.
Коли йдуть ярлики отакі образливі.
Тобто, коли оці всі вербальні такі знаки, вони починають вже сприйматися, є вже певна реакція у людини на це, тобто або агресивна реакція, тобто яка породжує агресію, або навпаки така, коли ти замикаєшся і приймаєш ти, ну все, я тупий, я тупа.
Ці ярлики, вони мають внушаючу силу.
Без сумніву, як корабель назовеш, так він і попливе. І не випадково всі психологи, вихователі радять частіше хвалити свою дитину, тому що таким чином ми вселяємо впевненість у її силах і даємо можливість краще себе проявити.
Якщо ми говоримо про е, кращі випадки, про гарні сім'ї, яким чином виходять е, чоловік і дружина от з такої ситуації, яким чином вони розряджаються, які варіанти є?
Ну, <laughs> я можу говорити тільки про свою родину, так, яку вважаю найкраще, да, бо другою найкраще вважаю е, родину своїх власних батьків. Конфліктні ситуації або проблемні ситуації, я би їх краще називала, ну, от в своїй родині проблемні ситуації, вони без сумніву є, і це, знову ж таки, абсолютно нормально. Ну, по-перше, не потрібно їх намагатися вирішити тут і зразу. Іноді потрібно відкласти на півгодини, чи там на день, чи на тиждень, і дуже часто ситуація вирішується сама собою. По-друге, потрібно прислухатися до думки один одного, да? І також розуміти і раціонально підходити, у кого підхід кращий. І третє, що дуже важливо, вміти поступатися. І це також воно абсолютно не заважає, а навпаки, воно допомагає вирішенню тих проблемних ситуацій, які можуть виникати. І потім ніколи не намагатися, ну, якщо, як, ну, вирішувати силою ситуацію, бо сила вона не поможе. Сьогодні у тебе сила, завтра вона на іншому боці, і це такий дуже невпевнений засіб для вирішення проблемних ситуацій. Що допомагає уникнути насильства? І на чому має будуватися сім'я? Ну, те, що на любові, на коханні, з цього починається, із цих почуттів. Але повага – це те головне, на чому сім'я має е, будуватися і що зупиняє від будь-яких негативних дій, е, в тому числі застосування насильства. Тобто, що означає повага? Це означає, що я приймаю людину, яку я люблю, яку я кохаю, з якою я живу поруч, такою, як вона є. Без сумніву, ми весь час хочемо разом розвиватися, ми хочемо ставати краще. Але, тим не менш, я не намагаюсь переробити. Знаєте, у нас дуже часто таке є, ну от, нехай такий, як є, або така, як є, я її перероблю. Ніхто нікого в житті ніколи не може переробити, без, ну, якщо немає власного у людини на це бажання. А от повага, це, це є дуже важливо. Ну і самоповага. Бо якщо ти не вмієш поважати себе, то ти ніколи не навчишся поважати інших.
Що є джерелами і причинами от насильства у сім'ї? За вашими спостереженнями, за вашою якоюсь статистикою?
Чинники ці, джерела, їх називають різні, там є економічні, да, що в бідних родинах, говорять, або в проблемних більше насильства. І так, і ні. І більше, ну тому що у нас таких родин більше, на жаль, ніж заможних. Але кількість звернень людей від заможних родин, особливо не тільки на нашу гарячу лінію, до наших партнерів, які надають безпосередньо психологічні консультації, показує, що в цих родинах це також є проблема.
Тобто багаті також плачуть?
Багаті плачуть, але плачуть Ну, розумієте, ми, ми плачемо з різних причин, да, але сльози то вже є проявом того, що людина страждає, що вона незадоволена.
А, а вибачте, я тут зупинюсь трошечки. А в, в які причини? Що, наприклад, якщо говорити про заможні сім'ї, в чому там проблеми?
Ті ж самі і, ну, е, реалізован, реалізація чоловіка, да, дуже часто жінка не працює. От у нас багато випадків, коли жінки сидять вдома з дітьми. Е, тотальний контроль з боку чоловіка, а тотальний контроль – це вже є вияв психологічного насильства. І, відповідно, ну, якщо тотальний контроль, то, то є й порушення. Да? А що є порушення, то мають бути з його боку за логікою покарання. І покарання ці е, виливаються в тому числі і фізичні покарання. Тобто тут е, в кожній родині, я не можу нормалювати узагальнену таку картину, але ті випадки, які от у мене в голові зараз, які приходять на згадку, вони саме таке показують. Жінка, яка дуже гарна мати, вона виховує своїх дітей, її весь час попрікають тим, що вона не заробляє гроші. Але ж виховання дітей – це дуже важлива робота, і якщо її перекласти, да, на гроші, які потрібно було платити гувернанткам, няням тощо, то це чималі гроші сьогодні. З іншого боку, це частина нашого сімейного життя і певного розподілу обов'язків. Традиційно він покладається на жінку, але все більше і більше чоловіків готові припиняти на певний час роботу і виховувати своїх дітей. Тобто наше законодавство, знову ж таки, це дозволяє. Але дуже серйозний вплив мають традиції. Ну, кажуть, що от сім'я має будуватися на застосуванні сили. І е, часто сім'ї молоді будуються за моделлю, ну, сім'ї одного з членів, да, тобто родини.
Угу. Ага.
Е, і тут також, е, якщо ви хочете, щоб у своїх ваших дітей були гарні сім'ї, будуйте гарну сім'ю свою, власну, тому що вони потім будуть цьому наслідувати. Ну, знову ж таки, психологічні чинники, те, про що я говорила, це невміння взагалі вирішувати проблеми і конфлікти, які є. І нерозуміння того, що конфлікт – це частина нашого життя. Це не щось таке унікальне, якого ніколи не, ніколи не має бути. Ні, це як є період затишшя, є період конфлікту, але вийти з цього конфлікту можна по-різному.
Конфлікт, якщо він конструктивний, він дає можливість зростати, да? Набирати новий досвід якийсь і е, виходити на якісь нові щаблі, да, в своєму розвитку. А, але для цього треба навчатися.
Психологи є в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони є в кожному районі, по всій країні. В Києві вони працюють в кожному районі.
Тобто, якщо захотіти, то можна знайти.
То можна. Є центр «Родинний дім», є управління у справах сім'ї і молоді, є громадські організації, є гаряча лінія, де можна отримати безпосередньо і або консультацію, або телефони, ну, скажімо, найближчих центрів та служб. Тому, е, якщо є така, е, ну, певна тривога, краще звернутися до фахівця.
На завершення нашої програми ваше побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої мети?
Ну, для того, щоб досягти мети, потрібно перш за все її мати. І крім того, не думати, що досягнувши однієї мети, ви досягли всього в своєму житті. Мета – це така річ, яка має стояти перед вами завжди. І вона весь час має бути попереду, і весь час за нею потрібно рухатися. І я весь час повторюю і своїм колегам, і своїм е, дівчатам в сім'ї, що якщо ми хочемо йти вперед, ми маємо бігти. Якщо ми хочемо е, стояти на місці, ми маємо йти. А якщо ми е, будемо просто стояти на місці, то ми обов'язково впадемо. Тому рухатися, працювати і мати мету попереду.